Steam Deck від Lenovo, український Battle Royale, Stalker два живий та новий Відьмак. Про все це та багато чого іншого в нашому новому випуску rgn. На зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Цей тиждень був якимось тижнем звинувачень від розробників до аудиторії. Спочатку один з продюсерів DICE звинуватив гравців в тому, що одна з найбільших нетехнічних проблем гри, класи спеціалістів, це все відповідальність самих гравців, бо вони не зрозуміли просто, як з цим себе правильно поводити. Але виявляється, що винні і самі DICE. Ні, не в тому, що зробили ніяку гру, яка тільки зараз приходить до стану «ну в геймпасі пограти можна». Ні. Вони винні тільки в тому, що не змогли пояснити людям, що спеціалісти – це круто. Тобто проблема не в тому, що це просто не цікаво людям або просто погано реалізовано. Ні. Уся проблема виявляється в комунікації. Проте він запевнив усіх фанатів, що новий шостий сезон, який виходить наприкінці серпня, стане несподіваним для них, але в той же час залишиться в рамках філософії серії. Приблизно в той же час голова E A Ендрю Уілсон заявив, що наступна батла стане переосмисленням екосистеми. Мова, скоріш за все, про те, що Battlefield хочуть перетворити на гру, сервіс-платформу, розвиваючи ідеї Battlefield Portal і підтримуючи сервіс на десятиріччя вперед. Звучить, наче як спроба зробити щось на кшталт Dota чи C S G O, яким не треба щорічно випускати нову частину, тому, можливо, наступна батла стане free-to-play проєктом. Ну або вони вирішили йти шляхом Call of Duty і зробити безкоштовний, наприклад, Battle Royale, який буде доповнюватись мультиплеєром за гроші. І хоч зараз за франшизою стоїть Вінс Зампелла, черговий перезапуск серії, я навіть не знаю, чи слушна ця думка. Наступні звинувачення вже пішли від виконавчого продюсера серіалу «Відьмак» Томека Багінські в тому, що усі зміни в серіалі, про які постійно ниють в інтернеті фанати, відбулися через тупих американців та зумерів з їхніми тіктоками. Ну, принаймні так намагались піднести цю новину більшість ЗМІ. Насправді його пояснення були місцями навіть логічними. Він навів приклад про невипущений проєкт Hardcore сорок чотири, де піднімалась тема окупації Польщі Німеччиною, совком і тим, що за німців воювали угорці та українці. Я нічого не стверджую, якщо що, це просто прямий переказ його слів. І для американців такий розклад сил просто незрозумілий, адже у них завжди є погані та хороші хлопці і все. І пояснити це все в одному фільмі, не витрачаючи на це купу часу для людей, які взагалі навіть приблизно не в контексті історії цієї, цього регіону, дуже складно. Так само і з Відьмаком. Американці не є найбільшими фанатами творів Сапковського, а там в деяких книгах політичних чварів між королями чи засідань магів, ну, занадто багато, просто на півкниги. Тому і пішли на спрощення, щоб було зрозуміло масовому глядачу, бо зробивши задротський серіал, багато грошей не заробиш. Ну і не забув пан продюсер задати...
Ну і не забув пан продюсер згадати й те, що зараз аудиторія розбещена тіктоком і їй складно сприймати довгі шоу та сприймати складні причинно-наслідкові зв'язки. Коротше, тупенькі діти. Проте у відповідь ми почув, тобто ви просто не можете привернути увагу дітей і зробити шоу, яке вони хотіли б дивитись. Іначе на додаток до цього днями пан Сапковський спілкувався з українськими фанатами і підтвердив роботу над новою книгою у всесвіті Відьмака. І що він планує закінчити її вже в наступному році. Навряд чи це буде пряме продовження Володарки озера, бо тоді йому треба буде конкурувати з іграми від сі ді Projekt, які він не вважає каноном. В той же час, ще у вісімнадцятому році в одному з інтерв'ю пан Сапковський сказав, що якщо і буде нова книга, то це буде скоріш за усе приквел чи вбіквел, але не продовження. Що ж, у будь-якому випадку це буде цікаво. А тепер незвична новина. В мережі з'явилася інформація про те, що в пі ес Store з'явилась сторінка безкоштовного батл-роялю Off The Grid, в створенні якого приймає участь Ніл Блумкамп, режисер таких фільмів, як «Елізіум», «Дев'ятий округ» та «Робот Чапі». Насправді, наскільки я зрозумів, вони спочатку робили міні-серіал, з якого виросла гра, або це було паралельно. Коротше, суть історії в тому, що якщо уважно подивитись на скріншоти гри, то можна побачити батьківщину мати, київську телевежу та інші архітектурні об'єкти з Києва. Я почав копати і з'ясувалось, що студія-розробник Gunzilla має офіси в Лос-Анджелесі, Франкфурті та раптом в Києві, і присутність нашої архітектури вже не здається такою дивною. Панове розробники, якщо ви мене бачите, читаєте чи слухаєте, напишіть мені куди-небудь, давайте зробимо крутий відос про цю гру. Чого ви це його? Продовжуючи тему українських ігор, Microsoft офіційно підтвердили свою присутність на Gamescom дві тисячі двадцять три, і мова йде саме про фізичну присутність, та ще й з найбільшим стендом за усю історію. А привезуть вони з собою більше тридцяти тайтлів, більшість з яких можна буде навіть помацати руками. І так, серед них буде Stalker два. Що це нам дає? Примарну надію на те, що гра все ж вийде в цьому році. Ну а відкриття Gamescom, яке відбудеться вже двадцять другого серпня, ми обов'язково будемо стрімити на нашому каналі, тож слідкуйте за оновленнями. Успіх Steam Deck не дає спокою багатьом гравцям ринку. Спочатку Asus випустили рог Ally, яку я вже ніяк не можу дочекатись, а тепер з'ясувалося, що і Lenovo хочуть випустити свою портативну консоль на Windows одинадцять. Очікується, що теоретична Lenovo Go буде мати восьмидюймовий дисплей та процесор ей ем ді Ryzen сімдесят сорок Phoenix, що взагалі не дивно. І, звісно, більший екран – це дуже добре, але питання автономності також є дуже нагальним, адже сенсу робити великий дисплей для консолі, яка пропрацює з ним годину, немає жодного. Проте вони можуть компенсувати це за допомогою великої батареї, на кшталт того, як це роблять китайці. Ну а ще багато чого залежатиме від налаштувань самого процесору, адже та ж Ally змогла отримати двадцять відсотків зростання продуктивності просто від останнього свого оновлення системи. І в доповнення новини про Steam Deck і таке інше. Згідно з останнім опитуванням Steam, користувачі Linux нарешті обігнали користувачів Mac о ес.
Частка Windows все ще більше дев'яноста п'яти відсотків, Linux один дев'яносто шість відсотків, а macOS один вісімдесят чотири відсотки. Чому так значно виросли ці значення? Усе дуже просто. В світі нещодавно Valve розпродавала Steam Deck по знижці, і його розмітали як гарячі пиріжечки. Я також ось маю один і готую для вас відео, яке буде кардинально відрізнятись від усіх інших відео українських ігро чи техноблогерів. І так, зростання цифр Linux-геймерів сталося саме через Steam Deck. Та й взагалі сорок два відсотки геймерів на Linux – це власники Steam Deck. Цікаво, як усе зміниться, коли розробники навчаться користуватись новими інструментами купертиновців і портів для macOS стане значно більше. Valve днями внесла дуже великі зміни у свої правила проведення турнірів із Counter-Strike. Тепер забороняється мати ексклюзивні контракти зі спортсменами, а команди будуть запрошуватись за допомогою власного рейтингу Valve або через відкриті відбіркові турніри. І найцікавіше те, що з двадцять п'ятого року франшизні ліги на кшталт E S L чи Blast будуть заборонені. Цікаво, звісно, проте в цьому питанні мені більше цікава інша новина. Сьогодні буквально ось кіберспортивна команда Team Spirit виграла турнір з Dota два і отримала п'ять мільйонів доларів призових. Так, це та команда, яку в дві тисячі двадцять першому році вітав зі схожою перемогою Путін. Так, це та російська команда, в якій з трьома росіянами грають два українця, один з яких родом з Луцька, а інший з Бучі, і якому винесли квартиру під час окупації Бучі. Це вже стає традицією для нашого кіберспорту, проте Наві, наприклад, після року активного суспільного тиску все ж повиганяли росіян зі свого складу. А от інші українці не можуть ніяк відмовитись від російських грошей. Ах так, пробачте, це ж тепер не російська команда, а сербська, бо вони перенесли свій офіс через ситуацію між Росією та Україною. Ні, не через те, що російську команду менше захочуть бачити на турнірах, не через те, що з Росії буде складніше їздити в цивілізовані країни. Усе через ситуацію. Але біса з ними, цікаво інше. В мережі з'явилася інформація про те, що усі українці, що продовжують грати з росіянами в кіберспорті, потрапляють під санкції Федерації кіберспорту України. Серед цього списку вище названі гравці по доті та ще три гравця з тієї ж команди, але з C S G O. Якими будуть ті санкції, невідомо, але експерти з кіберспорту обговорюють варіант того, що тепер Федерація кіберспорту не буде допомагати їм з виїздом за кордон та заборонить представляти збірні країни. Звучить непогано, так, але жодних пруфів цієї новини немає. Усі посилання ведуть на маленьку групу в Телеграмі на буквально сто людей. Більше за все, цю новину роздули саме росіяни на своїх помийках, які, нагадаю, розповідають, що Монте, які наче як найбазованіші з кіберспортсмени України, судячи з усіх відео про них, не потисли руки росіянам не через те, що зневажають їх, а тому, що їм зла українська влада заборонила, а за лаштунками там усі обнімались і цілувались. Ах так, вибачте, Cloud nine же не росіяни, це ж команда з США, яка складається з одного гравця з Казахстану, а інші гравці – люди міра, або з іншого всесвіту, мабуть. А, ой, ні, все ж росіяни. Коротше, дуже сподіваюся, що вся ця історія з баном буде правдою. Ось такими були новини тижня, що вже минув. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.